З початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Харківський гарнізон Державної служби України з надзвичайних ситуацій функціонує у складі єдиної державної системи цивільного захисту у взаємодії з Харківською обласною військовою адміністрацією, іншими місцевими органами виконавчої влади самоврядування, з органами Нацполіції, прокуратури, а також з екстреними комунальними службами, волонтерами. Протягом 2 років здійснено понад 20 тисяч бойових виїздів, ліквідовано 10 тисяч 500 пожеж. Під час гасіння пожеж та з-під завалів врятовано понад 700 людей. У нас на добовому чергуванні зараз знаходиться кожен день десь 600 наших співробітників, 160 одиниць техніки. І крім цього, дуже ініціативно і активно залучаються до заходів по рятуванню людей і надання всебічної допомоги у сфері цивільного захисту волонтери, рятувальники та міжнародні партнери з Канади, США, Австралії, Німеччини, Польщі та інших західних країн. За час війни, за ці 2 роки, ми, на жаль, маємо втрати. У нас загинуло 4 співробітника, 35 отримали поранення. Сім'ям загиблих і пораненим нашим побратимам надається всебічна допомога і підтримка. Загиблі посмертно нагороджені державними і відомчими нагородами. Те, що стосується матеріальних втрат, за 2 роки війни пошкоджено 41 будівлю пожежних депо в нашому гарнізоні. Найбільше руйнування зазнали пожежні частини села Липці, селища Старий Салтів, Дворічна, міста Ізюм, Куп'янськ, Вовчанськ, Харків. В теперішній час всі ці підрозділи відновлені, за виключенням Дворічанської пожежно-рятувальної частини. Я, користуючись нагодою, хотів би подякувати особисто Олегу Васильовичу Синєгубову, обласній військовій адміністрації, органам інших місцевої влади і самоврядування за допомогу у відновленні цих будівель. Там значну роль також зіграли і центральний апарат наш ДСНС. До речі, дуже активно підключилися наші колеги з сусідніх регіонів. Вони практично всі тут були, навіть перші особи, начальники обласних управлінь, пройшли через Харків, приймали участь, в тому числі і в відновленні. Волонтерам, благодійникам хочу подякувати. У нас за час війни пошкоджено 69 одиниць пожежно-рятувальної техніки, пошкоджена і знищена. 11 одиниць пожежно-рятувальної техніки ворог викрав з наших підрозділів, які функціонували на окупованій території. Ну, з іншого боку, за час війни ми отримали більше 200 одиниць пожежної техніки, з них переважна більшість – це благодійна міжнародна допомога. І на сьогоднішній день підрозділи повністю забезпечені техніки, і реманентом, бойовим одягом і таке іншим для дій за призначенням. Декілька слів про роботу наших піротехніків, саперів. Десь в залежності від сезону, поставлених задач та обсягів робіт у нас 30 розрахунків функціонують на території Харківщини.
Очищена територія біля 4,5 тисяч гектар, понад 4 тисячі об'єктів та домогосподарств. Перевірено біля 3800 кілометрів лінійних мереж, це дороги автомобільні, ЛЕПи, газопроводи, залізниці та інше. Всього знешкоджено більше 88 тисяч вибухонебезпечних предметів. Під час цих робіт з розмінування, на жаль, загинуло 8 саперів, 35 отримали поранення. Ну, там така профільність є роботи, що основні поранення це були пов'язані з протипіхотними мінами. І не можу не сказати про взаємодію і отклик підприємців, наших промисловців. На Харківщині розроблена на одному з підприємств і виготовлена система захисту ніг від протипіхотних мін. Ця система захисту отримала сертифікат. Це так називаємо протимінне взуття «Павуки», «Спайдербут», високо оцінена іноземними виробниками. Говорячи про розмінування, безумовно, дуже важливо для прискорення і для якості цих робіт застосування механізованого розмінування, машинного розмінування. У нас на початок війни во всій структурі ДСНС по державі не було жодного механізму для розмінування. У нас на сьогодні біля 30, більше 30. Із них 10 зараз працюють на Харківщині, ну, перебазовані зараз на Харківщину. Зараз 6 вже в полях, 4 ще готовляться, найближчим часом приступлять. Там є зараз і питання певні з погодними умовами, там ґрунти не до кінця просохли до належної якості. І Олег Васильович показав механізм, були слайди, да, те, що розроблена наша машина, харківська саме. Я хочу сказати, що якби не особисті зусилля Олега Васильовича, цей проєкт не був би, мабуть, реалізований, там були деякі перепони, але ця машина вже в строю, ця машина вже зараз функціонує. Вже десь 2 тижні вона в полях. Вона дійсно розміновує на сьогодні Харківщину. Крім співробітників ДСНС, взривотехів, Національної поліції, саперів Збройних сил України, ДССТ, у нас працюють 5 міжнародних операторів сертифікованих і наші вітчизняні недержавні оператори протимінної діяльності. Декілька слів хочу сказати про підрозділи місцевої добровільної пожежної охорони. Підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій територія Харківської області належним чином захищена лише на 63% з урахуванням відстані до пожежно-рятувальних підрозділів відповідно часу прибуття.
Крім підрозділів ДСНС, у нас зараз функціонує 10 підрозділів місцевої пожежної охорони, це біля 100 рятувальників на добовому чергуванні. Це ті підрозділи, які зарплатню отримують від органів місцевого самоврядування, і де органи місцевого самоврядування повністю їх утримують. У нас зараз функціонують 29 добровільних пожежних дружин. І незважаючи на напруженість цього повоєнного часу, ми плануємо в поточному році ще відкрити 30 підрозділів добровільної місцевої пожежної охорони. Я як приклад приведу, десь місяць тому в селищі Ковшарівка Куп'янської громади було відкрито підрозділ добровільної пожежної охорони. Це Ковшарівка, ну, мабуть, в залі всі розуміють, да, з того боку Осколу, і з урахуванням і оперативної обстановки, і логістики через річку Оскіл. Я на подробицях не хочу зупинятися, вважаю, що всі розуміють. Безумовно, відповідальне і виважене і своєчасне рішення керівництва Куп'янської міської військової адміністрації, тому що лише такими діями можна забезпечити належне реагування і рятування людей і ліквідацію пожеж на той території. Декілька слів хочу сказати про ситуацію, яка зараз сложилася з пожежами в природних екосистемах. Не зовсім тематика війни, однак це тематика останніх 2 тижнів. У нас з початку року в природних екосистемах виникло 553 пожежі в області, а за аналогічний період минулого року їх було 34, тобто зростання на 94%. І лише за 2 тижні виникло 424 пожежі на відкритих територіях. Це вдвічі більше, чим за весь весняний період минулого року. То, користуючись нагодою, звертаюсь до вас, представники засобів масової інформації, донести тезу до громадян, тому що, безумовно, з одного боку сприяє і суха вітряна погода, да, а з другого боку це причини, це все людський фактор. Це все необережне поводження з вогнем, навмисне спалювання рослинності і сухостою. Є там і адміністративна відповідальність, є там і кримінальна відповідальність. До речі, там кримінальна відповідальність за спалювання рослинності і сухостою до 5 років позбавлення волі. Ми всебічні заходи вживаємо, ми більше 200 рейдів провели, більше 30 адміністративних наклали стягнень. Однак статистика свідчить про те, що цих заходів явно недостатньо. От приклад цієї доби. Вчора 17:00 поступає виклик на пожежу. Це, щоб розуміли, такий умовний квадрат, обмежений окружною дорогою, дорогою на Старий Салтів і дорогою на Ольховка. Ну і з того боку десь от, Кутузівка елітна, отакий квадрат. Квадрат повністю горить. У нас 10 підрозділів і близько 50 чоловік особового складу нашого ДСНС 13 годин ліквідовувало пожежу. Причому селище Слобідське відбивали від вогненого фронту. Ну, вважаю, що всі ми згуртовано реагуємо на виклики, які ворог нам надає. Да? Давайте ж, щоб ми підходили таким чином, щоб хоча б тут внутрішні нас ситуації якось не заставляли напружуватися, тим паче не створювали загрозу ні людському життю, ні майну. Виходячи з цього, основне завдання на найближчий період. Найголовніше – це, безумовно, рятування людей. Це питання всебічного реагування і гасіння пожежі, аварійно-рятувальних і відновлювальних робіт. Безумовно, питання наступне – це створення підрозділів добровільної пожежної охорони. І я хочу сказати, що на сьогодні опрацьований алгоритм. Ми більше 30 пакетів документів зараз подали на передачу з державної власності від ДСНС в комунальну власність на місцеві ради. Більше 30 документів зараз знаходяться на передачу пожежних автомобілів, надлишкової нашої техніки, для того, щоб там створювали підрозділи, їх розвивали. Безумовно, актуальніше питання – це розмінування нашої території. І займаємося на сьогодні дуже активно профілактичними заходами серед населення, серед дітей щодо мінної безпеки, навчання в діях в умовах надзвичайної ситуації. В цілому гарнізон харківських рятувальників до дій за призначенням готовий і працюємо надалі заради безпеки громадян. Дякую.
Дякую, пане Артеме, і взагалі дякую всім нашим силовим структурам за сумлінну працю, За те, що, ризикуючи життям, в тому числі дозволяєте нам тут жити.
Дякую менше.